4 лютого отець Петро Гордієнко, випускник Вищої духовної семінарії Святого Йосифа у Львові-Брюховичах, відслужив у каплиці своєї alma-mаter приміційну Святу Месу із спеціальним благословенням. Святу Месу в присутності єпископа-сеньйора Мар'яна Бучека разом із приміціянтом співслужили отці-вихователі на чолі із ректором семінарії отцем Петром Бжескім.
Якщо я тебе вибрав, якщо я віддав себе в твої руки, значить, ти є мій. В 2020 році саме тут, в цій каплиці, переживаючи велику фалю пандемії, коли не можна було ніде виходити, саме тут я приймав свої дияконські свячення. І тоді владика Віталій, якщо не помиляюся, говорив дуже такі прекрасні слова стосовно священства, що священство – це служіння, воно неможливо без діаконату. Тобто кожен священник, він є діаконом, він залишається діаконом аж до кінця свого життя. І можна сказати, що на цей дар ніхто з нас не заслужив. Абсолютно ніхто. І можна так навіть подумати, що всі, хто є в семінарії, чи отці-вихователі, чи семінаристи, кожен з нас не заслужив на те, щоб бути священником. Це він. Він обирає, він призначає.
У своїй проповіді, яку отець Петро розпочав від слів «Нарешті сталося», він наголошував на великому та незаслуженому дарі, яким є покликання до священства, а також на вдячності Богові, вихователям та усім, хто товаришував йому під час формаційного шляху. На завершення святої меси нововисвячений священник уділив приміційного благословення, яке має ранг папського благословення з можливістю повного відпусту, єпископу та усім присутнім священникам, братам-семінаристам та працівникам семінарії. Зазначу, що отець Петро походить з Луцької дієцезії, але духовну освіту здобував у семінарії Львівської архідієцезії. Дияконські свячення отримав у 2020 році, а до свячень пресвітерату приступив 28 грудня 2024 року в Луцькій катедрі і свячення прийняв з рук єпископа Віталія Скомаровського, голови конференції римокатолицьких єпископів України.
Радуйся.
Бог дасть вам чисте серце і праведний розум, щоб ви могли поглиблювати таємниці віри і заслужити стати священниками Христа, який живе і царює на віки вічні. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta.